שאנחנו
Рав, наш розрахунок в розповсюдженні має бути таким, щоби,
מסבירים איזה,
що ми пояснюємо,
איזה תהליך, איזה מדרגות העולם עובר,
який процес,
ושאנחנו
які щаблі проходить світ, і що ми,
כמה שנתקשר בינינו,
наскільки ми будемо зв'язані одне з одним,
נתקדם למטרה שנמצאת כבר לפנינו.
ми просунемося до мети,
האם בנוסף להסברה ולהעלאת מודעות ליהודים, לישראל, לאנושות כולה, מוטל עלינו עוד תפקיד?
яка вже стоїть перед нами. Товариш, в продовженні, в додаток до розповсюдження і навчання,
אנחנו צריכים להביא את האנשים לעוד משהו?
в тому, щоб притягувати Ізраїль до цього, ми повинні що ще робити?
אנחנו צריכים להביא את האנשים לחיבור.
Рав, ми повинні привести людей до об'єднання.
קודם כל אנחנו צריכים להבין שחיבור העולם הוא תלוי בחיבור בינינו.
І перш за все, ми повинні зрозуміти, що об'єднання світу залежить від об'єднання між нами.
וזה עכשיו מה שעומד בדרך. זהו.
І це зараз те, що належить пройти все.